Друзі, вітаю! Пішли чутки, знаєте, такі доволі хороші з одного боку, да, про те, що в тилу військові, які зараз отримують двадцять, е, будуть отримувати по п'ятдесят, а молодші офіцери ледь не по сімдесят, по вісімдесят. Е, Багато хто там починає говорити, та в тилу ж не служать і так далі. Я вам скажу, що тил – це основа армії. Е, І при всій повазі, але служити за двадцять тисяч без, е, ну, невідомо скільки, бо ти, ну, в принципі, до завершення війни звільнення з армії поки що не передбачене. Це трошечки складно. Я знаю купу історій людей, у яких сім'ї, які банально не можуть служити навіть на передовій по стану здоров'я, е, і не можуть піти з армії, а змушені на двадцять тисяч жити. Ну, це, це важко, а сім'ї в інших містах. Відповідно, вони постійно в кредитах. Складна історія. Тому це варто зробити було б, і це було б правильно. Це було правильно повернути цю тридцятку, як то кажуть. Друзі, слава Україні! Переможемо всіх. Такі новини.